Вітаю вас, п'ятикласники, на нашому уроці української мови. Тема нашого уроку – діагностувальний усний переказ тексту в художньому стилі. Я вас всіх запрошую до нашого кола ідей, де ви всі можете, кожен з вас може дати відповідь на запитання, навіщо потрібен такий вид роботи, як усний переказ тексту. Безумовно, ви всі правильно відповіли, і ваші відповіді є дуже слушними, адже переказ розвиває в першу чергу пам'ять. Звичайно, він впливає на наше усне мовлення, а також на логіку мислення. Безумовно, це є розвитком нашим інтелектуальним, і мозок наш безкінечно буде вдячний за те, що ми його тренуємо таким видом роботи. Я думаю, що ви всі погодитеся, що переказ збагачує наш словниковий запас, і слова, які ми рідко вживаємо, стають нашими активними помічниками, а також ми дізнаємося багато нових і цікавих слів. Я думаю, що ви всі згодні також з тим, що тексти, які написані письменниками, цими майстрами художнього слова, стають зразками для наших власних висловлювань. Отже, сьогодні ми з вами ще раз повчимося переказувати текст за планом, а також визначимо, наскільки добре ми це вміємо робити. Усі ми в процесі життя, праці та відпочинку спілкуємося між собою. Завдяки спілкуванню людина пізнає світ, підтримує зв'язки з іншими. Спілкуючись, ми можемо використовувати і жести, і міміку, і музику, і співи, і танці. Але найважливішим засобом спілкування, звичайно, є мова, і процесом використання цих засобів є наше мовлення. Наш народ дуже мудрий і склав дуже багато прислів'їв і приказок про красиве, чітке спілкування. І одне з таких прислів'їв ми з вами використаємо як епіграф нашого уроку. Слово до слова зложиться мова.
Що нам потрібно сьогодні на уроці знати? Це, звичайно, відомі вам уже поняття – текст, основна думка, тема, мікротема, тематичне речення, із яких складових частин побудований текст. Ми ще раз повчимося визначати мікротему, тематичні речення і ключові слова. Безумовно, ми будемо дотримуватися і намагатися це робити послідовно мовленнєвої культури, тобто правильно будемо вимовляти слова, наголошувати їх, правильно поєднувати їх у словосполучення і речення. А вміння складати простий план – це дуже таке доросле вміння, і воно навчає нас бути самостійними і самоорганізованими, і дуже пригодиться у дорослому житті. Текст у нас буде про братів наших менших, про тварин, про птахів точніше. І тому ще одним епіграфом нашого уроку ми можемо взяти слова нашої сучасниці, великої поетеси Ліни Василівни Костенко: «Люби тваринку і травинку, і сонце завтрашнього дня». Тож до роботи. І спочатку пригадаємо наші ключові поняття. Тема – те, про що розповідається в тексті. Основна думка – це та проблема, над якою автор змушує нас замислитися. Мікротема – виділена в тексті окремо, відносно закінчена думка. І ви пам'ятаєте, що це може бути окремий абзац. Тематичне речення – це речення, яке є найважливішим у мікротемі. Кожне тематичне речення містить ключові слова. Це слова, які мають важливе, істотне, смислове навантаження. А текст – це група речень, які об'єднані між собою за змістом та граматично і, звичайно, основною думкою та темою. План – це короткий перелік запитань або ключових слів, які розкривають тему тексту. Слово «стиль» ми частіше вживаємо, коли йдеться про вміння вишукано одягатися або відповідно поводитися в тій чи іншій ситуації, а також затишно і гармонійно облаштовувати житло. Людина, яка має ці вміння, викликає повагу і захоплення. Але не менш важливим є вміння правильно й доречно спілкуватися відповідно до мовленнєвої ситуації. І тут ми можемо скористатися допомогою шести стилів, які існують в українській мові.
Перший стиль художній – це стиль художньої літератури. Розмовний стиль – це стиль, яким ми користуємося у побуті. Науковий стиль обслуговує науку, звичайно. Публіцистичний стиль – це стиль засобів масової інформації. Офіційно-діловий стиль – це стиль ділових паперів. Конфесійний стиль обслуговує релігійне життя. З кожним із шести стилів ми з вами більш детально будемо знайомитися упродовж усього навчання у школі. І ми будемо щоразу поповнювати наші знання і вміння користуватися кожним. А сьогодні ми більш детально ознайомимось саме із художнім стилем. Де ж він використовується? Звичайно, в художній літературі. І де ви найчастіше його чуєте у школі, наприклад, це на уроках української та зарубіжної літератури. Які ж основні види творів художнього стилю? Це оповідання, повісті, казки, вірші, романи та інші жанри художньої літератури. Які ж основні ознаки художнього стилю? Це, звичайно, в першу чергу образність. Читаючи тексти художнього стилю, ми з вами уявляємо картинку. Наш мозок працює за допомогою художніх засобів, які використовуються у художньому стилі. Все разом і образність, і художні засоби викликають у нас певні емоції та почуття. Тому емоційність – це ще одна ознака художнього стилю. Крім шести стилів мовлення, у нашому з вами розпорядженні, діти, ще є три типи мовлення. Із типами мовлення ви знайомі з початкової школи. Тож пригадаймо. Опис. Такі тексти подають нам ознаки предмета або особи і зазвичай відповідають на питання «який?». Розповідь. У текстах розповіді йдеться про події або дії особи чи якогось предмета. Текст розповідь відповідає на питання в цілому, що відбулося.
І третій тип мовлення – це роздум. У роздумі йдеться про причинно-наслідкові зв'язки між явищами, подіями, ознаками. І увесь текст роздум відповідає на питання «Чому?». Діти, ви повинні пам'ятати, що у чистому вигляді опис, розповідь і роздум існують дуже рідко. Частіше за все у нас є такий синтез різноманітних типів мовлення, тобто поєднання. Найчастіше ми можемо спостерігати розповідь з елементами опису або з елементами роздуму. Так само роздум може бути з елементами опису, і таких комбінацій може бути чимало. Пам'ятаєте епіграф нашого уроку? Слова Ліни Костенко. Любіть тваринку і травинку, і сонце завтрашнього дня. Саме про таку любов буде йтися у нашому тексті «Лелеки». І не тільки про любов, а й турботу про природу. Зверніть увагу на наші ілюстрації. Ви бачите птахів, і вам вже, мабуть, впало в око те, що найчастіше лелеки бувають у парі. Можливо, цим вони нагадують нам людей. Отже, лелеки. У нашій сім'ї дуже шанували лелек. Ні в кого немає лелек, а в нас живуть, гордився я. Жили птахи на великому круглому гнізді. Паліччя на нього лелеки брали міцне, товсте, бо будували собі оселю на багато років. Тому й витримувало таке гніздо найсильніші вітри та бурі. Кожної весни наші лелеки виводили пташат. Цього разу вирощували чотирьох. Одного прохолодного ранку я побачив, що наші лелеки кружляють над селом. Але одне з них сиділо і заздрісно дивилося на небо. Старі лелеки посідали на гнізді й почали щось розповідати лелечаті. Мабуть, говорили: «Досить тобі, ледарю, сидіти, летімо з нами в небо». Та лелеча зоставалося на місці. Восени лелеки покружляли й непомітно полинули за село. Одиноке лелеча сиділо на гнізді. Воно було голодне і зажурене. Тоді я не витримав, поліз на в'яза, дістав упертого птаха. Коли зніс на землю, побачив, воно ж калічка. Одне крильце в нього було зовсім засохле, було без сили.
Живе тепер те лелеченя в нас. Ми його годуємо і доглядаємо. Автором цього тексту є майстер слова, український письменник Юрій Збанацький. Лелека, діти, в українців символізує мир, затишок, родинний, батьківщину, а також захист. І я хочу вам запропонувати розглянути картини сучасного українського художника Олега Шупляка. Зверніть увагу, як він зобразив жінку-матір, жінку-берегиню, жінку-українку, яка захищає сильними і потужними крильми, саме лелечими крильми, свою оселю, свою батьківщину. Олег Шупляк дуже любить зображувати на своїх полотнах цього красивого, гордого, могутнього птаха. А ще в українській традиції існує таке дуже добре, щемливе і трепетне повір'я, що саме лелеки приносять в кожну родину малюка. І я думаю, що на питання, звідки я взявся, вам також бабусі і матусі не раз відповідали, що вас приніс лелека. Саме така чудова, важлива місія відведена цьому красивому птаху. І, звичайно, знову ж таки, за повір'ям, якщо на оселі чи на подвір'ї лелеки звивали гніздо, то це означало, що в цій родині буде панувати затишок, любов, гармонія і щастя. І не дай Бог зруйнувати те гніздо, бо тоді якраз навпаки може прийти якийсь негаразд до подвір'я, може прийти якесь нещастя в родину. Тож потрібно дбати про цих чудових птахів, які своєю гармонією, своїм таким людським, можна вважати, ставленням один до одного, бо вони завжди у парі, надихають і нас до гармонії у житті. Прослуховуючи текст, ви, мабуть, звернули увагу на слово «паліччя». Воно утворене від слова «палиця». Це гілки дерева, які упали додолу. Я б хотіла ще наголосити на слові в'яз. Це різновид листяного дерева, яке дуже поширене в Україні. Темою нашого тексту є розповідь про лелечу сім'ю, яка оселилася біля людей, а також порятунок хлопчиком лелечати.
Основна наша думка – це дбайливе, турботливе ставлення до природи. Тож повернімося ще раз і пригадаємо епіграф наш. Любіть тваринку і травинку, і сонце завтрашнього дня. Турботливе ставлення до природи обов'язково нам подарує завтра. Тобто, думаючи про природу, ми думаємо про наше майбутнє. І ще одним нашим завданням є дібрати синоніми до слів. Для чого синоніми потрібні? А для того, щоб пов'язати речення у тексті, а також, щоб уникнути невиправданих повторів. Синоніми бувають контекстуальні, тобто це такі слова, які стають синонімами тільки у конкретному тексті. Так у нашому з вами випадку слово «гніздо» може мати такі синоніми: лелеча оселя, домівка, дім. А до слова лелеча можна дібрати синоніми дитинча, пташеня, пташа, лелеченя. Тож збагачуйте своє мовлення, а також дбайте про його правильність, красу і гармонію. Хочу звернути вашу увагу, діти, на те, що українці придумали багато синонімів до назви лелека. Ось деякі із них на нашому з вами слайді. Їх називають, цих птахів, чорногузами. Мабуть, тому, що в оперенні у них поєднані такі протилежні два кольори – чорний і білий, як, до речі, в нашому житті, яке має і чорні смуги, і білі смуги. А ще їх називають буслами, бузьками або бузьками, боцюнами, гайстрами. Веселиками цих птахів назвали тому, що вони приносять на своїх крилах весну, веселий настрій, щастя, а також сподівання, що все в житті складеться добре. У нас навіть з вами є латинська назва птахів – циконія, циконія. Як на мій погляд, то ці два слова, які повторюються, передають той звук, який веселики видають своїми товстими, могутніми дзьобами. Дізнавайтеся, діти, багато цікавих, захопливих історій про нашу прекрасну Україну. Не забудьте поділитися цікавинками із своїми близькими. Вони будуть пишатися вами.
А тепер ми приступимо до практичної роботи. Ми будемо складати план. Діти, ви пам'ятаєте, що план – це ваш помічник. Він допоможе вам переказати текст правильно, на відмінно. А ще план буде відповідати на ваше запитання. А що я маю казати далі? Для того, щоб правильно скласти план, потрібно поділити увесь текст на мікротеми. У кожній мікротемі потрібно знайти тематичне речення і виділити ключові слова. Далі ключові слова ми формулюємо у пункт плану. Для цього його теж потрібно правильно записати. По-перше, не забути пронумерувати. Після цифри ми ставимо крапку. Речення починаємо з великої літери і в кінці теж ставимо крапку. А ще не забувайте, діти, любуватися нашими ілюстраціями, на яких зображені лелеки. Отримуйте від творів живопису емоційне задоволення і насолоду. Читаємо далі мікротему. Жили птахи на великому круглому гнізді. Паліччя на нього лелеки брали міцне, товсте, бо будували собі оселю на багато років, тому й витримувало таке гніздо найсильніші вітри та бурі. Тематичне речення «Жили птахи на великому круглому гнізді». Ключові слова «велике кругле гніздо». Це і буде нашим пунктом плану. 2. Велике кругле гніздо. Кожної весни наші лелеки виводили пташат. Цього разу вирощували чотирьох. Одного прохолодного ранку я побачив, що наші лелеки кружляють над селом. Тематичне речення «Наші лелеки кружляють над селом». Ключові слова «кружляють над селом». Ми їх перефразуємо у наступний пункт плану. Напередодні відльоту. Зверніть увагу на наші красиві ілюстрації.
Але одне з них сиділо і заздрісно дивилося на небо. Старі лелеки посідали на гнізді й почали щось розповідати лелечаті. Мабуть, говорили: досить тобі, ледарю, сидіти, летімо з нами в небо. Та лелеча зосталося на місці. Це наступна мікротема. Тематичне речення «Досить тобі, ледарю, сидіти, летімо з нами в небо» і ключове слово «ледарю». Сформулюємо його в пункт плану. Ледаче дитинча. Погляньте на нашу фотографію, як красиво вона ілюструє дану мікротему. Восени лелеки покружляли й непомітно полинули за село. Одиноке лелеча сиділо на гнізді. Воно було голодне і зажурене. Тематичне речення «Одиноке лелеча сиділо на гнізді», а ключові слова «одиноке лелеча». Перефразуємо ці ключові слова, і в нас буде такий пункт плану «Самотнє пташеня». Тоді я не витримав, поліз на в'яза, дістав упертого птаха. Коли зніс на землю, побачив, воно ж калічка, одно крильце в нього зовсім засохло, було безсиле. Слідкуємо за тематичним реченням і виділяємо ключове слово «калічка». Чому пташеня було калічка? Бо в нього було скалічене крильце, засохло, безсиле. Наш пункт плану – скалічене крильце. Живе тепер те лелеченя в нас. Ми його годуємо і доглядаємо. Тематичне речення «Живе тепер те лелеченя у нас» і ключове слово «лелеченя в нас». І сьомий пункт плану – порятунок лелечати. Нарешті ми маємо план. Розгорніть, діти, ваші зошити і запишіть його. Цей план допоможе вам переказати успішно текст. А для того, щоб відшліфувати ваші вміння, я пропоную вам переказати його вашим рідним. Не забувайте про інтонацію, наголоси, паузи. Ви можете також переказати його собі самому перед дзеркалом. Думаю, що ви будете нагороджені оплесками від вдячних слухачів.
А підсумуємо наш урок, визначивши тип нашого тексту. Типом мовлення нашого тексту є розповідь, в основі якої історія лелечої сім'ї. Але на початку твору ви помітили опис гнізда, а також є опис лелечати. Тому правильно буде сказати, що типом мовлення нашого тексту є розповідь з елементами опису. Думаю, що домашнє завдання ви виконаєте без труднощів. Вам потрібно буде навчитися переказувати текст, а ще спробуйте відредагувати авторський текст, тому що у деяких реченнях повторюються одні і ті ж слова. Усім дякую за плідну співпрацю. Шліфуйте і відточуйте, діти, кожне своє слово. Будьте вправними красномовцями, бо слово – це дорогоцінне каміння, яке потребує дуже уважної і дуже кропіткої праці.